Якщо ми візьмемо і проаналізуємо бюджети, національні бюджети, скажімо, останніх років, ми будемо бачити, що, скажімо, у минулому році за півроку Донбас з центрального бюджету отримує Донецька область майже тринадцять і дев'ять мільярдів гривень, а перераховує на рахунки державного бюджету в якості податків, зборів і так далі, майже десь чотири з чотири і три мільярди гривень.
Угу. Угу.
Це за півроку.
Тобто ледь не втричі менше, ніж отримує.
Тобто за рік у усереднених даних десь п'ять мільярдів доларів – це дефіцит Донбасу, який дотується з державного бюджету. Єдині області, що в нас є недотаційними, це Дніпропетровська, Полтавська, Черкаська, Львівська області. Тому, на мій погляд, цей міф про те, що Донбас годує Україну, це була дуже небезпечна міфологема, яка сьогодні працює проти Донбасу і яка сьогодні працює проти його населення.